Полтавців. Так, непоганий досить такий удар від Шевцова. І дає центральний блокуючий Тернополя на прийомі Решетилівка і Руслан Шевцов. Дуже багато питань. Так, хто, яка з команда все ж таки буде приймати фінальний тур. Дійсно, це непростий час для країни. Кожен робить все можливе. Аби пришвидшити подача від Решетилівки, невдалий прийом від Тернополя. Гандзій на складному м'ячі, ви подивіться, здобувати пойнти на подачі. Борисенко на Корнієва. І це було друзаче. Дрофа на прийомі. Прокопець. Дуже розумно. Планер. Дрофа на прийомі. Прокопець допасовує на Шевцова. І Шевцов кидує. Корнієв. Борисенко допасовує на Гандзія. Гандзій! Через саме-саме цікаве. Хто ж до кінцівки підійде більш впевненіше? Дрофа. Дрофа клас. Дещо з боку своїх підопічних. Паласюк. Тут на дуже решетилівців. Тернополяни дограють цей м'яч. Ухман. Ухман подвійний блок. І все ж таки не без
Команда Тернопіля і рахунок зрівняли. Мала бути напив до юридичної академії, попросився на першому курсі. Можна попробувати. Ну так вийшло, що
Зараз нав'язує боротьбу решетилівці.
да.
Ось і Решина представляє якраз таки команду Юрія Кравцова. Так, у нас полтавці.
Я мав на увазі Гуршала.
А, Гуршал, так. А до речі, тому мені було дуже-дуже цікаво, як все ж таки полтавці вийдуть на цей сезон.
Да, як, ну, да. Вирішить проблему, да?
Так.
Чи перевагу в рахунку, тому
Борисенко, допасування від Мамчура на Гандзія і Гандзій. Вже можна у нас 10-8. Решетилівка у атаці. Гуршал. Дуже залікові пойнти. Так, Гандзій. Знову ж таки нагружає Борисенко для 24 лютого. Дійсно, волейбол зможе функціонувати, тому що, ну, відверто кажучи, на мою...
моменти життя, особливо у нас в Харкові, ви самі розумієте, яке...
Дивіться, і Федосєєв і в захисті класно відіграв.
Да.
І вау! Я...
Що подача. Ну, хотілося б, щоб чаще був на площадці.
Теж є пом'якшення Гуршал, і бачите, Так, якщо лівша дуже специфічно проти лівші грати, це, знаєте, не так, як...
Зліва тут. Це неправильно вибудований. Багато в місті грали ще за другу команду Юракадемії.
Ага. Атакувати, Паласюк. Прокопець на Гуршала і знову Гуршал, ви подивіться.
Айкер, як кажуть в Європі.
Так, спайкер, більше його така задача здобувати залікові пойнти.
<laughs> Да.
Ну і ось ми бачимо, ситуація, Гармаш перебуває. І Білюк. Ось, у Решетилівки працює. Білюк, знову ж таки, на Ухмана. Ухман, ну тут вже...
Виграє.
Так, заграє Турик.
Буде ще раз давати? Ні?
Ні, все ж таки на Гуршала і бачимо.
Не дуже силова.
Ну, такий гібрид, можна сказати. Гандзій. Зняти цю подачу, ось ми бачимо, але Олексій Дрофи поки наразі нема проблем.
Дрофа.
З подачею від Івана і решетилівці.
Так, не побачив на майданчику, а прочитав склади, то має дуже потужно виглядати, то вже дограють.
Можна так сказати. Ну, ми ще подивимось, звичайно. Тернополяни на подачі, Гушал у атаці. Знову ж таки, Гушал атакує, але піднімають його м'яч у захисті.
Ой-ой-ой.
Дивіться, одиночої команди, так?
Да, як помічник тренера, а потім йому запросили в Рештому.
Так, ну і в принципі непогано по місцю тернополяни, так, поставили цей блок. І ось тут ауту тернополяни були в атаці, але буде зараз атака у Полтави.
Теж вихованець харківського волейбола.
О, цікаво. Дуже нас, до речі, багато на майданчиках вихованців.
Да,